Здравствуйте, это говорит Украина, по обе стороны экрана, те люди, которым мне все равно. Чувство вины. Вот тема нашей сегодняшней программы. Я говорящий Бен. Одного разу прийшли найкращі, що готуються до своїх прикрасів. Дон Спагетті, а ви знаєте, що ви особливі? Які особливі? Я майже робився, що таке кращі обхідня, ну нічого знаю. А скільки можливості додавати? Хе. Дон Пастрамі, я не зрозуміюсь, я кажу со своїм моменті Валентину Салямі. А, ти знаєш, Півгор, я вже розповідався, як твої секрети. А які секрети, Дон Спагетті? Менше такі особливі, як офіцери біжить. Ну, а, а менше представляв унікальний, ніхто й не знає як. О! <gasps> Офіцер? Чого? Цим дитям потрібно бумбокс. Ну, давайте спробувати. А хто ж таки дізнавався, говорить Україна, не пропусти через несколько хвилин. До побачення, друже. Это говорит Украина, по сегодня мы будем молчать и по обе стороны экрана те люди, которым мне все равно. Пока-пока! Це говорить Україна на телеканалі Інтер, з вами я Бен.
Лека, це програма, тема нашої сьогоднішньої програми «День народження жінки». Ось тема програми на сьогодні. Давайте звернемо увагу на екран.
Здравствуйте! Сегодня мы поговорим о э, вонорожденных женщин. Сегодня мы начинаем офигенную программу во всей страны. Во вся страна уникальный мир Украины. Эй, что ты... с- А, помогите! Офицер, не ори. У меня есть практические идеи. Практически вот так. А? М-м-м. И скажите, вот такой практически женщина. Не умеет сказать, как это клоун. До встречи. Опа.
Про це говорить Україна.
Це говорить Україна, дякую вам, побачимось.
Дякую вам, побачимось.
Коли не чекає двері, ой-ой-ой, український штрафбат, український штрафбат, не маєш має, ой-ой-ой-ой-ой.
Ти мене не слухаєш, чекаєш, двері відкривай, не зачиняй мене так, що хочеться бісить.
Зачекай на своїм, мене так, що мене бісить український штрафбат.
Ей, хочеш дивитись програму «Говорить Україна»? Тоді підпишись на наш канал FOXTROTLON. Тоді отримаєш підписники. Так. Підпишись на наш канал, ставте лайки. Дякую вам, побачимось.